Всім привіт! Я Mil Alexx і сьогодні поділюсь з вами чотирма швидкими і смачними рецептами сніданків, які підійдуть як на кожен день, так і під час дієти. Грамовки та ка бе же ве можете знайти в описі під відео. А з вас я попрошу лайк, підписку на канал та будь-який коментар, щоб це відео потрапило в рекомендації та отримало побільше переглядів. Підтримайте україномовний контент і погнали готувати! Перша страва – це лінивий хачапурі, для якого знадобиться дев'яносто грам борошна, у мене це звичайне пшеничне борошно, дев'яносто грам сиру, а якщо не на дієті, додавайте більше, буде ще смачніше. У мене це швейцарський сир, одне яйце, сто вісімдесят грам молока, а із спецій тільки сіль. До борошна розбиваємо яйце, вливаємо молоко та солимо. Все ретельно розмішуємо вінчиком. Тоді додаємо сир і ще раз все вимішуємо. Беремо холодну сковорідку, суху, без олії, та виливаємо в неї тісто. Розрівнюємо по всій поверхні та ставимо на невеликий вогонь. Накриваємо кришкою і готуємо близько семи-восьми хвилин з одного боку, поки низ гарно не підсмажиться. З допомогою широкої лопатки перевертаємо на інший бік. Накриваємо кришкою і готуємо ще пару хвилин. І готово! Раджу їсти гарячим, то дуже смачно, особливо коли багато сиру. Тепер солодкий сніданок – панкейки на йогурті. Нам знадобиться сімдесят грам борошна, найліпше для десертів рисове борошно, сто грам білого йогурту або кефіру, одне яйце, а з другого лише білок, трішки ванільного цукру для смаку, третина чайної ложки соди. А для подачі я беру мед, а також можна варення чи джем. І ягоди. У мене це малина та лохина. Дуже смачне поєднання. Тепер готуємо. До борошна вливаємо йогурт, розбиваємо яйце, а з другого додаємо тільки білок. Другий жовток нам не знадобиться. Додаємо трішки ванільного цукру або можна зовсім трішки ваніліну. І третину, але не більше соди. Все ретельно вимішуємо до однорідної маси. Смажимо на сухій сковорідці. На один панкейк виливаємо дві-три столові ложки тіста. Смажимо на середньому вогні до появи бульбашок. Тоді перекидаємо. Це приблизно півтори хвилини з кожного боку. Для подачі викладаємо ягоди, поливаємо медом і отримуємо смачнющі оладки.
Тепер рецепт неймовірної шоколадної вівсянки. Для неї нам знадобиться шістдесят п'ять грамів вівсяних пластівців, сто п'ятдесят грамів молока, три-чотири грами ванільного цукру, чайна ложка какао, чайна ложка меду, по п'ять-десять грам родзинок і рублених горіхів, а для подачі я раджу брати сезонні ягоди або фрукти. У мене зараз це лохина і малина. В сотейник всипаємо вівсянку, заливаємо молоко, додаємо ванільний цукор та какао. Ставимо на середній вогонь. Вимішуємо вінчиком, поки какао повністю не розчиниться у молоці. При приготуванні слідкуйте, щоб не збігло молоко, час від часу перемішуючи. Готуємо близько восьми-дванадцяти хвилин до ось такої готової каші. Додаємо мед та горішки з родзинками. Вимішуємо. А в кінці для подачі викладаємо ягоди. Для мене це єдина вівсянка, яку я з задоволенням готую, і вам раджу спробувати. І остання страва – це сніданок у лаваші. Для цього нам знадобиться один лаваш чи тортилья, по сорок грам огірку, кукурудзи та будь-якої листової зелені. У мене це листя салату айсберг, сто двадцять грамів відвареної курячої грудки або підійде будь-яке інше готове м'ясо. Для заправки у мене готовий соус до цезарю, а можна і просто полити сметаною чи салатним майонезом. Та одне варене яйце. Складаємо страву. На лаваш викладаємо шар із зелені, далі м'ясо, яке я присипаю по смаку сіллю і перцем. Після викладаємо нарізане яйце, огірок, кукурудзу. Все поливаємо соусом. Спершу підгинаємо знизу, а тоді з боків, щоб було зручно і не вивалювалась начинка. Всім смачного! Надіюсь, рецепти вам будуть до смаку, а ви мене взамін підтримайте лайком та підпискою. А також підписуйтесь на мої соцмережі, які є в описі під відео: Instagram, Telegram та Facebook. Там можете підтримати мене донатом, реквізити є в описі.